Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогоднішнє відео буде для тих, хто любить влітати в наші україно-данські групи на Фейсбуці і ставити одні й ті самі питання. Сьогодні ми розберемо три запитання, які варто було б вам самим для себе з'ясувати, перш ніж приймати рішення їхати до Данії. Дуже часто, коли вам ці запитання ставлять в коментарях, людину аж трясе, вона починає агритися, криситися у відповідь, і замість конструктивної допомоги і бесіди в коментарях виникає повний срач. Ну, я опускаю таку милу деталь, що таких дописів ми бачимо десятки на тиждень, і більшість людей просто лінуються скористатися пошуком у групі і знайти ті ж самі запитання, задані три години тому, і де вже купа відповідей є. Сьогодні ми поговоримо про ті запитання, які ви маєте чесно поставити собі і відповісти самому собі чесно. Перше таке запитання, яке викликає просто хвилю обурень, це на підставі чого ви збираєтесь переїжджати до Данії. Дуже часто, ну і в більшості випадків, людина думає про прихисток, але для того, щоб отримати прихисток в Данії, потрібно виконати певні умови. Ви мали виїхати з території України не раніше першого лютого двадцять другого року. Якщо мова йде про чоловіків, ви ще маєте додати документи, що ви виїхали з території України легально. Ну і третій, третя умова – це те, що у вас не має бути активних дозволів на проживання в інших країнах. Неважливо, в якій країні, неважливо, в якій формі цей дозвіл на проживання вам виданий. Чи це прихисток, чи це робоча віза, перманент, що завгодно, якась унікальна там карта поляка, чи інший тип візи, який видається лише в певній конкретній країні. Все це потрібно закрити, і гарантії немає, що Данія після цього вам щось надасть. Тобто шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тому зважте свої шанси дуже-дуже добре перед тим, як кудись зриватися і їхати до Данії, тому що може бути таке, що ви в іншій країні все втратите, а в Данії нічого не отримаєте. Другий момент, який дуже чесно треба собі уяснити, це що мене не влаштовує в тій країні, де я зараз перебуваю. Якщо ви зараз знаходитесь в Україні, то тут все зрозуміло. В Україні не влаштовує те, що на голову летять бомби. Це нікому не подобається, в Данії проблем з бомбами немає, тому тут все гаразд, однозначно слід їхати. Якщо ж ви живете в якійсь іншій країні, вас щось не влаштовує, то тут вам потрібно чітко зрозуміти, що саме вас там не влаштовує. Мене дуже улибають такі відповіді на запитання. Дуже часто люди знову-таки крисяться, коли їх запитують, а що вам не подобається в Канаді, чи в Чехії, чи де ви там знаходитесь. Так? Але деякі все ж таки чесно відповідають, і деякі відповіді просто викликають подив. От людина, наприклад, може написати, що е, в Канаді мені не подобається, тому що я без знання мови не можу знайти роботу. А в Данії без знання мови ви знайдете роботу, так?
Тобто в Канаді вам потрібна англійська чи в деяких випадках французька. Якщо у вас цього немає, то в Данії без англійської, тим більше тут ще в Данії говорять данською, так ще її доведеться вчити, то ви так само роботу не знайдете. Або люди іноді пишуть, от в мене дитинка мріє поступити, ну і далі йде назва якоїсь дуже екзотичної професії, типу там капітан зорольоту, а тут, тут великий конкурс і взагалі от мало шансів, от дитинку не беруть. А в Данії візьмуть, так, от в Данії данською ви поступите на капітана зорольоту чи щось отаке в такому дусі, так? Тобто випадків і прикладів може бути безліч. І ще є такий момент, що багато людей, на жаль, відчувають просто фантомні болі за втраченим вже безповоротньо способом життя, який був в Україні, і от носяться по всьому світу як курка з відрубаною головою, вибачте, і шукає, де ж їй буде отак, як було в Україні. Тут вже нічого не зробиш, тут просто треба зупинитися і самому собі чесно сказати, що цей спосіб життя втрачений, я туди не зможу повернутися, навіть якщо я повернуся до України, вже того життя не буде там. І я можу тільки збудувати нове життя в новій країні. Ну і для цього просто от смикатися кожні півроку з місця на місце – це не вдала стратегія, тому що для того, щоб щось збудувати, вам потрібна сталість, стабільність і багато часу і зусиль. Так? І розпиляти зусилля на те, що там спробувати, там спробувати і так далі, не варто. Тому це дуже важливе питання, яке ви маєте відповісти чи з'ясувати в першу чергу для себе. Нас, інших коментаторів, не цікавить, чому ви їх хочете поїхати з іншої країни. Це в першу чергу питання, яке має хвилювати вас особисто. Ну і останнє питання, яке слід з'ясувати перед тим, як зриватися до Данії, це чи збираєтесь ви залишатися в Данії чи в якійсь іншій країні. Данія дуже генезна країна для переїзду, і прихисток отримати доволі легко, а от якщо він закінчиться, а він рано чи пізно закінчиться, то тут вам доведеться вже перестрибувати на якийсь інший тип візи. Отримати інші типи візи в Данії не так просто. Зараз найбільш такі розповсюджені варіанти – це робоча віза або віза з навчання. Ну, для навчання треба поступити. Я не буду зараз розпочинати цю тему. В мене купа відео на тему навчання, на тему вступу і так далі. Можете подивитися, якщо когось цікавить саме цей варіант. Ну і ще один варіант – це робоча віза. Для того, щоб відкрити робочу візу, вам потрібно пропрацювати в Данії на одного того ж самого роботодавця два роки.
Тобто, враховуючи те, що наш прихисток діє до березня двадцять п'ятого року, ви вже сьогодні, подавши на дозвіл на проживання в Данії, не встигнете заробити такий стаж. Інший варіант – це знайти роботу в галузі, де є гостра нестача робочої сили. Ну і ще один варіант – отримати висококваліфіковану, високооплачувану професію, де вам будуть платити майже сорок п'ять тисяч на місяць. От в таких випадках ви можете отримати дозвіл на проживання в Данії після завершення дії особливого закону про статус тимчасово переміщених осіб з України. Також слід додати, що офіційна позиція данського уряду – це те, що українців не варто інтегрувати, вони мають всі повернутися додому, тобто ніхто вам не буде допомагати в тому, щоб ви залишилися в Данії. Це все буде ваша власна ініціатива, ваші власні зусилля. Всі ці тонкощі юридичні доведеться вам з'ясовувати також самостійно, ну і відповідно певну стратегію виробити, що я можу, яким чином я можу залишитися в Данії і діяти в цьому напрямку. Більш того, окрім того, що вам не будуть допомагати, на жаль, вже є випадки, коли данське суспільство активно ставить українцям палки в колеса. Наприклад, минулого року, коли мова йшла про продовження чи не продовження прихистку, у першому варіанті він діяв до березня двадцять четвертого року, але потім продовжили його ще на рік до двадцять п'ятого року. Так от перед Новим роком дуже було багато оголошень від українців, які скаржилися на те, що їм не продовжують орендні контракти на житло, не продовжують робочі контракти, тому що, відповідно, власники житла та роботодавці кажуть, а ти все одне скоро поїдеш додому, тому я тобі продовжувати це не буду, буду шукати інших квартирантів, інших робітників. Також купа випадків, коли нашу молодь не пускають до мовних школ, тим, кому виповнилося вісімнадцять років в Данії, відправляють на якісь, я не буду коментувати, які саме програми, де вони просто сидять і відсиджують оцей термін, нікого, ну, ніякого розвитку там не відбувається, це шлях в нікуди, просто людина от як законсервована там сидить і чекає, доки вона поїде додому. Так? І тільки ті, хто починають самостійно якось шукати вихід з ситуації, мають шанси на те, що вони з цієї системи вирвуться і будуть йти якимось продуктивним шляхом до навчання чи до роботи. Тобто, якщо ви збираєтесь залишатися за кордоном і Данія – це країна вашої мрії, то я вам раджу, по-перше, дізнатися, як працює міграційне право Данії, обрати шлях, яким ви будете сподіватися залишатися, ну і докладати з першого дня купу зусиль для того, щоб все це Стало реальністю. Якщо ви ці три питання собі поставили і відповідь вас задовільнила, то ви можете сміливо їхати до Данії, ніхто вам нічого заборонити не може. Але пам'ятайте, що ви доросла людина, несете відповідальність за власну долю і за наслідки ваших рішень. Все, на цьому я дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!